Вітаю, шановні глядачі. Заглибились знову в нетрі молодого Великого Лугу. Зараз вже осінь, але, як бачите, за спиною в мене навколо листя ще переважно тут зелене. Верба тополя ще не пожовкли майже ніде. Ну, тут, тут очерета такі стоять, а тут посеред стежки багато дуже злинка канадська. Оце. Це такий інвазивний вид. Ось вона. Дуже рясно воно тут все заполонило, як то кажуть. Бачите, це ще зелененька, ще квітне навіть. Це заглибились на десь кілометри два-три вглиб від Дніпра, в бік, ближче до лівого берега. І от тут така зараз ситуація. Йдемо дорогу, яку прокатали квадроцикли. Якісь тут трохи складно пересуватися. Бачите, тут захаращено трохи гілками. Але злинки цієї купа ще росте. Ну от, бачите, молоді сокури тут не такі високі, як глибше там, подекуди вони різняться своїм висотою. Цей взагалі такий трохи вищий в мене, може так, до двох метрів. Цей може метри три. А от там видніються дерева, які засохли через падіння рівня води. Оскільки в них коренева система була пристосована для рівня води, коли було водосховище, то вони не встигли просто наростити додаткові корені і засохли. То великий ліс подекуди підсихає. Там теж вдалині на обрії є, видніються дерева такі. Не всі, звісно, але якась частина їх посохла. А тут молодий ліс почуває себе дуже непогано, бачите. Дерева. І дуже щільний, до речі, навіть прорідження не так і помітно. От, бачите, від, от він засох, а від кореня знову відростає пагін тополі чорної осокору. Очерета зелені ще. Тут така ділянка більш піщаний ґрунт, тому і рослинність не така висока і потужна. А там, де мулисті ґрунти, там взагалі верби до п'яти, мабуть, навіть трохи більше метрів вже. П'ять точно в деяких є екземплярів. Середня десь чотири. Ну, кульбабка квітне ще.
Бачите? І це вже середина жовтня. Ну ще, бачите, піщаний ґрунт. Тут тут пожежа була, вигоріло все. Зараз покажу, що далі пройду. Спробую показати вид на протоку Кушугум, велику таку річку, протоку відгалуження. А там він вдалині видніється. А тут все вигоріло. Повністю вигорів цей лісочок, це в цьому році. Засох і просто вигорів. Ну, видно протоку Кушугум. Так, дуже добре. Ну все, старий берег тут був. Це вже дно водосховища починається, це все простори. Там старі дерева, це плавні вже далі тягнуться. Туди на південь, в бік Василівки десь кілометрів п'ятдесят-шістдесят. До скеляк туди. А це туди в бік Біленького і на Енергодар аж туди. І це такий вигорівший ліс. А, а молодий ліс, он, бачите, почуває себе добре, все росте, зеленіє, не відчуває дискомфорту ніякого. Навіть тут, де вигоріло все, все. Життя бере знову своє. Бачите, все аморфа від кореня прикореневих паганів відростає. Ось ясень. Бачите, ви цей засох, згорів, а цей відростає. Тому така от картина тут. Природа відновлюється, незважаючи ні на які перешкоди. Пожежа теж вона начебто негативна така, але це знову таки прискорює кругообіг речовин, в ґрунт потрапляють більше поживних речовин, мінералів, і вони також будуть сприяти розвитку нової рослинності, молодої. Все йде циклічно, просто подекуди це прискорюється пожежею, цей кругообіг.
Ось зараз підійдемо, де молоді, оце вже дно. Це я вже на дно вийшов водосховище, йду по дну. Це такий перший вступ був. Бачите, а тут ще знижується так. Це були такі місця перекатів. Течія формувала певні коси, тут воно все мінливе, таке змінювалося. Стабільного. Це була така жива екосистема, дуже рухома. Вона на таких алювіальних відкладеннях, оцих осадових породах формувалась. І тому вона така досить мобільна, жива і пластична. Але в цьому її сила, тому що вона більш адаптивна, має більший потенціал до відновлення, ніж, ніж, наприклад, якісь звичайні там соснові ліси, бори або дубові дубрави. Це плавні вони, як то осереддя, осердя життя, така концентрація. Тому не забувайте підтримувати канал, ставити вподобайки, коментувати, а також підтримувати звитяжні українські війська, зокрема, перший окремий штурмовий полк. Тут буде посилання на банку і в описі під відео. Дякую за увагу. До наступних мандрів. Ось такий ліс виріс тут за два роки. Ось такий потужний. Там за мною взагалі височенні верби. Гігантські такі. Так, ось ось стратиграфія ґрунту. Отак от виходить. Пісок зовсім такий жовтий. Тут уже корені видно. Далі чорнозем. Мул, мулисті відкладення, точніше.